Привіт! Ти впізнав мене? Так, я весна. Я хочу розповісти тобі казку про сонячні краплинки. День змінювався ніччю, а кожного ранку раніше за всіх прокидалося сонце. Воно світилося від щастя, що на землі всі його радо зустрічали. Ми хочемо бути схожі на тебе, хоч трішечки. Одного разу попросили його квіти. Ти ж таке гарне. Сонце погодилось. Але, сказала воно, на мене будуть схожі тільки ті квіти, які прокинуться раніше за всіх, і привітають мене. Настав ранок послало на землю сонце своїх розвідників, сонячних зайчиків, щоб знайти квіти, які вже прокинулись. Сонячні зайчики застрибали у траві. І ось уже перша квітка стала схожа на сонечко. Я гарнисенька кульбабка, в мене жовта пишна шапка. Так співала квіточка, щіточка, жовта лиліточка, крапелька, сонечка, сонцева донечка, а за нею і ромашка. Я ромашка полява, в мене біла голова, і жовта серединка, сонечка-краплинка. Квіти раділи. Таким дарунком від сонця. І ти, якщо уважно придивишся навкруг, може знайдеш квіти, схожі з сонцем. Дякую за увагу, успіхів твоїх знахідках.